Завершується ще один день, проходить ще один день, настає вечір, ми знову зібралися перед Божим лицем для того, щоб подякувати Богові за ті благословіння, які ми отримували на протязі дня. Ми будемо читати Слово Боже у книзі Об'явлення, 3 розділ, 10 вірш, написані такі слова. «Бо ти зберіг слово мого терпіння, і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі». Дуже дорогоцінний вірш, у якому нам пояснюється те, що людина, приклавши старання своєї сторони, а Бог, приклавши старання своєї сторони, отримується дуже гарний досвід, досвід життя вічного. Що цікаво, усе небо зацікавлене в тій роботі, яка звершується на планеті Земля. Усі небожителі спостерігають за жителями Землі, як вони готуються до майбутнього безсмертного життя. Що цікаво, що Бог робить це не сам, не тільки з допомогою ангелів. Бог довірив певним людям бути співпрацівниками Ісуса Христа у справі спасіння душ. Отож, не тільки Бог і ангели спасають, навчають людей і допомагають їм отримати життя вічне, а і є на планеті Земля певні люди, які допомагають іншим людям спасти свої душі. Сатана буде завжди надсилати спокуси, це він буде робити кожного дня, і в такий спосіб він буде примушувати людей грішити, буде примушувати людей йти проти своєї совісті. І цим самим людина буде засмучувати Духа Святого, буде йти таке велике протиборство. Про це завжди необхідно пам'ятати. Але тільки через Слово Боже кожен співпрацівник Христа отримає допомогу у своєму прагненні перемогти. Тільки щодня читаючи Боже Слово, кожна дитина Божа зможе утриматися серед спокус і перемогти. У того, хто перемагає зло, в житті будуть періоди дуже такі важкі, періоди випробування, періоди розчарування.
Нелегкі періоди. Сьогодні ми всі переживаємо такий період життя, який ми говоримо, не хороший він, дуже багато випробувань. Але знання Божого Слова дасть людині можливість пригадати ті Божі обітниці, які людина читала раніше, і вони будуть втішати серце, вони будуть зміцняти віру. Як добре, що є Слово Боже, і людина його читає і запам'ятовує, і Дух Святий її пригадує. Що цікаво, що випробування віри, воно дорожче від золота, воно має бути. Нам дещо важко, як випробування, розчарування, але випробування не ведуть до розчарування, випробування ведуть до життя вічного. Оцю частину життя кожна людина має прожити. Чому? Тому що тільки завдяки випробуванням, такій нелегкій боротьбі людина зможе очиститись від земного бруду, щоб отримати небесну святість. Тому кожному з нас, хто бажає сам спастися або спасти ближнього, ми повинні прикласти усі старання і всі зусилля і дивитися вгору, не дивитися вниз, на свої труднощі, на те, що нас не дає духовного росту. Тому що в такому випадку, якщо ми будемо дивитися вниз, ми не зможемо йти до неба. Але якщо ми будемо дивитися вгору, ми не ослабнемо і ми будемо йти вверх. Прийде час і там, вгорі, куди ми дивимось, куди ми направляємо свій зір, ми побачимо Ісуса. Ми побачимо Ісуса, який простягає руку допомоги нам. І Він чекає, Він простягає руку допомоги і просить: візьмися за неї. Від нас лише вимагається дати йому свою руку, але дати її з простотою віри і дозволити йому, щоб він вів нас. Якщо я вважаю себе занадто великим, значимим або таким, який має певне значення зараз у цьому світі, то це можна порівняти до тих літер, які часто пишуть на піску. Ви знаєте, що пісок – це нестабільний матеріал, і вітер, інша людина, вода – все вирівнює. Тому бути зараз занадто великим і вважати, що нам не потрібно Боже спасіння, нам не потрібна рука Ісуса, це дуже помилково.
Але бездоганний характер, сформований на протязі життя, тоді, коли Ісус допоміг нам його зробити, це буде існувати вічно, така людина буде існувати вічно. Тому що тільки Бог дає людині розум, мудрість, здатність міркувати. І людина має зрозуміти, що це все Бог дає для того, щоб не просто прожити це життя і насититись ним, а щоб осягнути Його обітниці, зрозуміти їх і йти за Ісусом. Ісус сьогодні готовий допомогти вам у формуванні сильного, врівноваженого характеру. Ісус сьогодні з неба простягає свою руку і чекає, що ми вкладемо свою руку в Його, і Він переведе нас через ті випробування і розчарування, які є дуже гіркими і неприємними для нас. Але потім, оглянувшись назад, ми зрозуміємо, які вони були незначимі в порівнянні з життям вічним. Хай допоможе нам Господь, щоб ми вибрали життя і життя вічне. Амінь.